І зараз з нами на зв'язку гість, який добре вам відомий нам, Андрій Отченаш з Кари Небесної.
Нашому ефірі.
Це командир екіпажу Б П Л А «Кара Небесна» четвертої бригади оперативного призначення «Рубіж» Нацгвардії України. Вітаємо вас!
Вітаємо вас, пане Андрію.
Доброго ранку, студія, доброго ранку, телеглядачі.
І одразу хочеться поставити ку ар код. Давайте е, звертаємося до всіх наших глядачів. Завершимо це літо донатом. Просто зараз ви можете, хто скільки зможе, п'ятдесят, сто, двісті гривень передати на е, «Рубіж», на засоби радіоелектронної боротьби. Більше розкаже пан Андрій, тому що от ми бачили, як працюють реби біля Київського моря, коли е, здійснювалася атака росіян на дамбу. Тоді ми бачили, як просто в море впала ракета. Як реби працюють на фронті, як допомагають нашим бійцям? Розкажіть, будь ласка, на що будуть просто зараз донатити всі наші глядачі.
По-перше, дякую вам неймовірно за те, що ви публікуєте наші збори. Це надзвичайно цінно і це дуже сильно нам допомагає. Власне, наразі ми збираємо велику суму на радіоелектронні системи боротьби. І хочу розказати історію з власного життя, як, власне, одна з систем радіоелектронної боротьби врятувала мені життя. Ми їздили на позиції, і еф пі ві-коптер вирішив знищити наш автомобіль, відповідно, і нас теж. І за рахунок того, що в нас була система радіоелектронної боротьби, коптер впав за тридцять метрів. І, слава Богу, всі були живі, здорові. Тобто, якби не ця система, просто коптер міг би влетіти в наш автомобіль, і ми би просто вже б не спілкувалися. Тому прошу кожного українця долучитися до цих зборів, бо це об'єктивно зараз найефективніший спосіб боротьби з коптерами, і він дійсно рятує життя.
Тому, друзі, давайте будемо активними цього ранку, підтримуємо наших бійців. Пане Андрію, розкажіть, якщо ми вже почали говорити про реби, розкажіть, як йде зараз оце змагання між нашими дронами і ворожими ребами, і між ворожими дронами і нашими ребами, як ми намагаємось обходити їх захист, пробивати, адже ну, ворог теж використовує такі інструменти. Як ми шукаємо шпарини?
Насправді, якщо дивитися зі сторони противника, то противник значно більше забезпечений в системах радіоелектронної боротьби і, на жаль, у системах різності частот. Тобто наразі противник літає на достатньо рідкісних частотах, на яких в декілька моментів, в деяких моментах навіть немає систем радіоелектронної боротьби, тобто немає систем, які би саме могли знищити роботу зв'язку того чи тієї чи іншої частоти. І це дуже ускладнює нам роботу. В принципі, це цілком логічно через те, що збоку в них є Китай, який надає їм саме ці чіпи, і плюс до того це країна, яка десятки років розвивала свої системи радіоелектронної боротьби. Те, що стосується Те, що стосується безпосередньо української системи, ми достатньо швидко розвиваємося, і потрібно розуміти, що за два з половиною роки ми досягли того рівня, який Росія досягала за тридцять років. І це дуже хороший показник. Знову ж таки, ми намагаємося вчитися і намагаємося самовдосконалюватися в різних, насправді, варіаціях боротьби з коптерами, використовуючи і рушниці, в тому числі, використовуючи і дрон-рушниці, використовуючи навіть звичайні рушниці з дробом. Тобто для того, щоб безпосередньо знищити коптер на підльоті. Це трішечки небезпечніше, але е, як би це е, жахливо не виглядало, це достатньо ефективний спосіб безпосередньо перед своїм лицем знищити коптер, щоб він просто не попав на твою позицію.
Ну, от просто зараз ми почули, наскільки це важливі такі штуки, засоби, і нам потрібно допомогти військовим для, те, що, для того, щоб радіоелектронна боротьба, засоби радіоелектронної боротьби були в рубежі і рятували життя нашим бійцям. А скільки потрібно таких, от, щоб там покрити вашу безпеку, і яка вартість орієнтовна, яка ціна питання?
Наразі ми дивилися чотирьохдіапазонний приблизно е, система радіоелектронної боротьби коштує від ста п'ятдесяти до двохсот п'ятдесяти тисяч гривень. І проблема якраз полягає у тому, що противник він не стоїть на місці, він розвивається. Якщо, наприклад, буквально півроку назад в основному вони літали на трьох діапазонах, сьогодні вони вже літають на шести-семи діапазонах. Відповідно, потрібно постійно збільшувати кількість саме е, куполів, які будуть знищувати роботу тієї чи іншої частоти. Відповідно, ціна, на жаль, постійно росте. Скільки таких потрібно? На кожен автомобіль, на кожну позицію, на кожну техніку. Тобто абсолютно всюди, через те, що в противника десятки, сотні тисяч цих коптерів, і вони їх не шкодують для того, щоб знищити особовий склад. Відповідно, якщо кожен буде забезпечений системою радіоелектронної боротьби, які є дороговартісними, це буде збільшувати можливість, в принципі, бути хлопцям у безпеці. І, на жаль, війна, вона тільки дорожчає в цьому плані, тому ці збори, вони, як би це жахливо не звучали, ці збори, вони виглядають вічними до тих пір, поки ми не переможемо у цій війні.
А які потреби вашого підрозділу у дронах? Ми зрозуміли, що реби захищають нас, але ми, е, нам потрібно і атакувати ворога. Скільки дронів іде е, і ну, е, розходується в вашому підрозділі, там, наприклад, за тиждень або за місяць?
І можна я додам, змогли б виділити топ дронів, які показали себе найбільш ефективні?
Насправді ми більше працюємо з мавіками, тому для мене за з початку війни і до сьогодні я вважаю, що Mavic три для ближньої розвідки, Mavic три Classic для того, щоб знищувати безпосередньо противника, і Mavic три T для того, щоб знищувати противника вночі або проводити розвідку. Тобто на тактичному рівні, точніше на от такому от якомусь достатньо локальному рівні, ці коптери виконують свої завдання ідеально, просто на сто відсотків. Навіть незважаючи на те, що є величезна кількість ребів противника, ми теж намагаємося розвиватися, робимо перепрошивки коптерів, якось намагаємося посилювати їхній зв'язок різними системами і, відповідно, працюємо, виконуємо роботу. І от вже два роки війни, як я безпосередньо літав, ми як користувалися цими коптерами, так і ними користуємося. Якихось альтернативніших, кращих способів, на жаль, поки що не знайшли. І ми їх, звісно, що чекаємо.
Ну і нам підказують редактори, що вже зібрали понад тридцять п'ять тисяч. Не зупиняємося. Наші глядачі дуже потрібні засоби нашим військовим для того, щоб зберегти їм життя.
Давайте спробуємо хоча б на одну систему РЕБ, яка коштує від ста п'ятдесяти тисяч гривень, за наш ефір зібрати. Пане Андрій, ви сказали про те, що мавіки використовуються як і ударні дрони. Я думав, що ми вже повністю перейшли як ударні дрони на еф пі ві дрони, такі більш такого простого, якщо так можна використовувати, складання конструкцій. Мавіки використовуються саме як дрони камікадзе чи все ж таки як інструменти для скидів?
Виключно як інструменти для скидів, через те, що для дрона камікадзе це було б надзвичайно дорого. І потрібно розуміти, що приблизно один коптер еф пі ві коштує в районі там десяти-двадцяти тисяч гривень, візьмемо п'ятнадцять тисяч гривень. Коптер Mavic може скинути при тому десять-двадцять скидів легесенько в день і знищити достатньо велику кількість особового складу. У нас був, наприклад, рекорд, ми за день на трьохсотили і на двохсотили близько двадцяти, двадцяти чоловік противника. Це достатньо, це майже взвод людей за один день ціною, там, по-моєму, трьох коптерів. На жаль, нам два коптера збили, третій коптер повернувся з пробитим, повністю з пробитим, е, ну, я не знаю навіть, як він повернувся, він був повністю пробитий кулею, але тим не менше повернувся, і ми його потім заремонтували, і він працював далі. Тобто е, ми зробили двадцять скидів, а це по п'ятнадцять тисяч гривень, якщо просто використовувати еф пі ві-коптер. Відповідно, воно приходить в майже от такий от, е, е, фінансовий паритет. І тут дуже важливо це те, що коли ти безпосередньо літаєш мавіком, воно значно зручніше і значно простіше, ніж летіти еф пі ві-коптером. Через те, що ти літаєш безпосередньо над противником, ти його чудово бачиш, ти гарно прицілюєшся і можеш зробити скид, відповідно знищити противника. еф пі ві-коптер має значно гіршу камеру, значно важче управління, і звісно, що йому важче влетіти прямо в противника через те, що працює система радіоелектронної боротьби на низьких висотах. Тобто це таке мистецтво війни, де потрібно розраховувати і висоту, де потрібно розраховувати радіогоризонт, де потрібно розраховувати різні частоти. Тобто, насправді, кожен вильот – це наука, в якій ти навчаєшся постійно, в якій ти е, покращуєш свої навички в тому чи іншому напрямку.
У вас немає серед військових суперечок між тими операторами Б П Л А, які використовують мавіки і скиди, з тими, хто більше, кому більше подобаються еф пі ві-дрони? У вас немає такого протистояння, як у лижників і сноубордистів, наприклад?
сто відсотків воно є, воно більше між бомберами і камікадзе. Хтось вважає, що камікадзе – це панацея, хтось вважає, що бомбери – це панацея. Як на мене, панацея – це тоді, коли ти вбиваєш велику кількість росіян будь-яким методом. Тому мені байдуже, чи це буде камікадзе, чи це буде артилерія, важливо, щоб був мертвий росіянин, який прийшов на мою землю. А так, в принципі, та, звісно, що є певні суперечки і є певні такі от е, конкуренція, але, як то кажуть, конкуренція – це найкращий шлях для розвитку. Тому я сподіваюся, що це більше в користь, ніж в шкоду.
А ваш екіпаж зараз працює на Бахмутському напрямку. Розкажіть у зв'язку з Курською операцією, яка ситуація там? Чи спостерігаєте ви відхід певної частини росіян або ж ні, передислокації не відбувається?
Або зміна поведінки, можливо, ворога.
Власне, наразі ми працюємо на Лиманському напрямку, і противник, в принципі, достатньо продовжує активно штурмувати. Звісно, що кількість особового складу в них зменшилася, і е, <clears throat> якусь невелику кількість все ж таки відправили на Курщину. Але хочу сказати, що за цей період часу вони знову почали підтягувати свої резерви. Тобто, е, я, чесно, навіть не уявляю, звідки вони беруться, але ці резерви, вони неякісні. І це дуже важливо через те, що в нас попадали в полон хлопці, які е, в травні <clears throat> були мобілізовані, там, умовно, восьмого травня він був мобілізований, вісімнадцятого травня він вже попав в полон. Тобто говорити про якість його підготовки – це абсолютний нуль. Йому дали форму і відправили на штурмові позиції. Е, власне, от воно приблизно зараз так відбувається, і штурми зараз відбуваються абсолютно без техніки. Тому е, вони намагаються накопичитись на якихось певних позиціях і тоді проводити штурмові дії. Але сказати, що стало легше, на жаль, ні. І сподіваюся, що все ж таки в перспективі воно якось спрацює.
А менше використання ворогом техніки – це наслідок нашої ефективної роботи, наших, в тому числі і дронів, чи, чи просто нестача або економія, або небажання підставляти техніку? Чому вони здебільшого піхотні штурми задіють?
Власне, нестача цієї техніки зумовлена ефективною роботою наших еф пі ві-дронів, тому воно все от в комплексі працює. Противник розуміє, що якщо вони використовують техніку, то вона дуже швидко знищується, знищується еф пі ві-коптерами тощо. Противник яскраво і дуже вишукано використовує систему радіоелектронної боротьби безпосередньо на своїй техніці. І противник наразі останнім часом використовує техніку виключно для того, щоб безпосередньо захистити свою техніку і підвести особовий склад противника якнайближче до наших позицій. Тобто він не використовує вже танк як танк, він використовує танк як таксі. І це дуже хороший показник того, що знову ж таки за рахунок еф пі ві-коптерів і за рахунок взагалі безпілотних авіаційних комплексів ця війна змінюється на сто відсотків.
Я нагадаю, що зараз ми спілкуємося з Андрієм Отченашем, це командир екіпажу Б П Л А «Кара Небесна». У вас ще є кілька секунд, аби задонатити. Можливо, ваша кава врятує життя когось з наших бійців. Тому, друзі, не будьмо байдужими. У вас ще є кілька секунд для того, щоб перерахувати кошти на реби для рубежу.
Дякую вам, пане Андрію, за важливу розмову. Нагадаємо, що в Ютубі глядачі можуть переглянути цю розмову, да, і теж далі підтримати цей збір.
Трансляцію.
Андрій Отченаш, командир екіпажу Б П Л А «Кара Небесна» четвертої бригади оперативного призначення «Рубіж» Нацгвардії України.